Гуляє мережею 2 доби, один одному кидають відео, ану подивіться ці кадри. Оце карпатський гірськолижний курорт Буковель. Ну і багато там людей, і світло там весь час є. Ну і відповідно це здивувало.
Ти знаєш, що в мене війна почалася з того, що я в 22-му році поїхав на Буковель святкувати день народження свого тестя і не доїхав. До Буковеля почалася війна. І з тих пір я так до нього і не доїхав.
От, а тепер доїхало багато, і це дуже здивувало. І відповідно голова правління Прикарпатобленерго пан Василь Костюк змушений був нашим колегам навіть пояснювати цю ситуацію. І він так і сказав, що до всіх споживачів області графіки застосовуються рівно. Буковель має забезпечення генераторної потужності, і також він працює на імпорті. Зараз він закуповує 15 мегаватт потужності для своїх потреб. Загалом в області є 8 таких от споживачів, які закуповують імпортну електроенергію, тобто з Європи.
Це насправді дуже дивна інформація, тому що я не зовсім розумію, як це можливо, бо якщо я правильно зрозумів зараз тебе, Роман, виходить, що приватна компанія фактично має можливість ексклюзивно закуповувати собі електроенергію.
А отут треба просто в нашого колишнього міністра все розпитати. Іван Плачков нам зараз точно зможе нам пояснити, як це може відбуватися. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
А що то так може бути? Бо Україна тепер є в єдиній енергетичній системі Європи. Ми на комерційній основі дефіцитну електрику купуємо, щоб хоч якось збалансувати свою систему. І тут дізнаємося, що є приватні компанії, які можуть собі купувати світло окремо від державних компаній. То таке можливе?
Це можливо, вони купують, купували, і це відповідає алгоритму енергоринку, який ми ввели в 2017 році. Такий алгоритм існує в європейських країнах. До речі, я скажу, це ну, така найсучасніша модель, ну, вона правильна модель, яка передбачає формування ціни на електроенергію від двох факторів: це обсяг, це попит на цю електроенергію і обсяг електроенергії, який може виробити генерація. І тому це якби формування ціни на електроенергію в режимі онлайн. І там дуже такий складний механізм, є ціна на добу наперед і так далі. Генеруючі компанії можуть виходити з пропозиціями, можуть купувати не тільки там приватні компанії, але й державні, це так зване пряму. Це дуже такий складний механізм. Але ми його ввели в свій час.
непідготовленими. Це було так, поспішали, поспішали, казали, а ми потім допрацюємо там нормативні документи, підзаконні акти. На жаль, ми їх не доопрацювали, і це продовжується там 17-й, от 17-18 рік. І було дуже багато зловживань до сьогоднішнього дня.
Пане Іване,
І пам'ятаєте, оці історії з феросплавними заводами, з підприємствами Коломойських.
Угу. От, власне, в мене тут в продовження вашої думки, а чи це не може призвести до якоїсь нечесної конкуренції? Тобто одним, наприклад, дозволили купити, іншим ні. Пам'ятаєте, була така історія, що там...
А це не, я б не сказав, що це не чесна конкуренція, ще це замало. Це приводить до того, що такі державні компанії, особливо Енергоатом, по домовленостям з великими компаніями, феросплавними, металургійними і так далі, вони якби використовують такі прогалини в нормативних документах, і вони продають за низьку ціну електроенергію цим компаніям.
Угу.
І це така історія, вона відома, і про це неодноразово експерти, ми про це казали, і були якби скандали, і Енергоатом цим займався вже 5-6 років.
Угу.
І ми знаємо оці оборудки. Ну, це абсолютно така історія,
Пане Іване, а...
яка неприпустима. І ми постійно казали, що от є війна, під час війни треба змінювати цей алгоритм, треба не допускати оцих механізмів, треба переводити на такий більш, ну, не ручний режим, а адміністрування і контроль, і регуляція, посилити регуляцію.
Угу.
А що стосується імпорту електроенергії, то там теж такий механізм існує, ну, я вважаю, він правильний. От є перетин, ну, якби потужність, яку ми можемо купити. І вона, ми виводимо, ну, якби вона виводиться на аукціон, приватні компанії, трейдери, вони купують оцей перетин, вони знаходять собі постачальника в європейських країнах, вони купують на біржі і транспортують цю електроенергію в Україну, а потім вони її продають.
Угу.
Дуже складний механізм.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, бо ми дуже багато говорили про ці локальні і великі блекаути, як хотіли русські зробити, але ми дуже мало знали про нашу міцність теплову. А теплову генерацію ворог нищить і знищив досить серйозно. Чи в нас є варіант, сценарій по теплогенерації зробити ось цю таку роззосереджену малу, як нам пояснювали, що з електрикою так можна зробити, а з теплом?
Ну, тим більше в ДТЕК вже кажуть, що треба вже нову будувати систему енергетичну тепер України.
А по теплу нам скажіть
Відновлювати вже.
Ну, дійсно, треба будувати нову.
ще.
Але дивіться, чому побудовані такі централізовані системи теплопостачання? Тільки не те, це не тільки у нас в країні і не тільки в Росії. Це Польща, це скандинавські країни, це Фінляндія, тому що кліматичні умови у нас такі, що та система теплопостачання, яка підходить до північ Франції, вона не годиться для нас. У нас кліматичні умови такі, що у нас опалювальний сезон 6-7 місяців, і при таких температурах розподільчу теплові якби генерації, ну, по-перше, це екологія, по-друге, вони не економічні, вони собівартість тепла, вона буде коштувати на 30-40, якщо на 50% більше, бо ТЕЦ – це така комбіноване виробництво і електроенергії, і тепла одночасно. І якщо, наприклад, на Трипольській ГРЕС, коли вона виробляє тільки електроенергію, охолодження конденсатору йде вода з Дніпра, і вона нагрівається і скидується в Дніпр, тепла вода, бо потрібно охолодження. На Київській ТЕЦ-5 там ця вода, вона береться на теплопостачання, і ми не скидуємо зайве тепло. Ну це техніка. Тому дійсно зараз треба переглядати. Але, ну дивіться, якщо ми кажемо, що зараз будемо відбудовувати теплопостачання і будемо робити розсередину, там, типу, невеликі котельні, газові і так далі, і тому подібне, да.
Дрібна генерація, так.
Але розподілена генерація теплова. Ну, для того, щоб ми на рахунок майбутньої війни і так далі. А скажіть, будь ласка, а ми все так зробимо? А підстанція опорна 750 кВт, ми теж будемо? Це неможливо. Чи ми покопаємо їх під землю? І тут потрібно зараз вже сідати, і думати, як ми будемо відновлювати, на яких принципах, і де ми будемо замовляти обладнання. Ви знаєте, що 80, якщо не 90% обладнання, воно вироблялось на заводах, особливо по теплопостачанню в Росії.
Ну,
Це був комплекс, він формувався в 60-х, 70-х роках. А хто зараз думає, а де ми ці замовлення ставимо, а де ми гроші ми беремо зараз? Це треба Siemens, ABB, в Південній Кореї, треба General Electric.
От, власне, що треба.
Оці обладнання, воно виготовлюється не півроку і не рік. І це вже зараз треба от, паралельно з необхідністю стабілізації треба відновлювати.
Зрозуміли вас, пане Іван, так.
Я вірю, що пан Шмигаль зараз дивиться, теперішній міністр, колишнього міністра пана Івана, і трошечки собі намотав на вус щось корисне.
І загинає пальці.
Південна Корея, Японія, німці.
Пане Іване, дякуємо дуже насправді за експертизу і за пояснення. Був з нами Іван Плачков, екс-міністр паливо-енергетичного комплексу України.